Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – віднімання числа від суми, складання та розв'язування задач за коротким записом. Завдання 591. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. Перший вираз 894 плюс 5. Спробуємо усно до одиниць додати одиниці. 4 плюс 5 – це 9, а 890 плюс 9 – це дорівнює 899. Наступний вираз 4894 плюс 5. Знову ж таки розкладемо перший доданок на зручні доданки, це 4890 і 4. І додамо до 4 5, до одиниць додаємо одиниці, це дорівнює 9, і 4890 плюс 9 це дорівнює 4899. Наступний вираз 5136 мінус 6. Бачимо, що від одиниць ми можемо відняти одиниці. І 6 мінус 6 – це 0. Тоді наша різниця 5130. Наступний вираз 95136 мінус 6. Знову бачимо, що від одиниць ми можемо відняти одиниці. Від 6 віднімемо 6, це дорівнює 0. Отже, наша різниця 95130. Наступний вираз 8765 мінус 7. Бачимо, що від одиниць ми не можемо відняти одиниці, тоді беремо 65 і віднімемо від 65 7. Від'ємник 7 ми можемо розкласти на зручні доданки, наприклад, 5 і 2, тому що від 65 нам легко відняти 5, це дорівнює 60, і від 60 відняти 2, це дорівнює 58. А 8700 плюс 58 це дорівнює 8758. Наступний вираз 18765 мінус 7. Тож, знову ж таки бачимо, що від одиниць ми не можемо відняти одиниці, тоді беремо 65 і віднімемо 7. Від'ємник 7 розкладемо на зручні доданки на 5 і 2. Тоді від 65 ми віднімемо 5, це дорівнює 60, і від 60 віднімемо 2, це дорівнює 58. І 18700 плюс 58 це дорівнює 18758.
Задача 592. Читаємо умову задачі. Три спортивні школи відвідує 784 учні. Першу школу відвідує 254 учні, другу на 10 учнів більше, ніж першу. Скільки учнів відвідує третю школу? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про три школи. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Перша школа, друга школа, третя школа. Що нам відомо? Нам відомо, що першу школу відвідує 254 учні. Другу школу невідомо, скільки учнів відвідує, але відомо, що на 10 учнів більше, ніж першу школу. І скільки учнів відвідує третю школу, теж невідомо, потрібно дізнатися. Але нам відомо, що три спортивні школи відвідує 784 учні. Всього позначимо фігурною дужкою 784 учні. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки учнів відвідує другу школу. Адже нам відомо, що другу школу відвідує на 10 учнів більше, ніж першу школу. На 10 більше підказує нам дію додавання. Тож 254 плюс 10 – це дорівнює 264 учнів. Пояснюємо, відвідує другу школу. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки учнів відвідує першу і другу школу разом. Тож, до 254 додамо 264. Порозрядно. 200 плюс 200 – це 400, 50 плюс 60 – це 110, і 4 плюс 4 – це 8. Тоді до 400 додаємо 110, це дорівнює 510, і 510 плюс 8 – це дорівнює 518 учнів. Пояснюємо, відвідує першу і другу школу. Тепер ми можемо дізнатися, скільки учнів відвідує третю школу, адже від всіх учнів ми можемо відняти учнів, які відвідують першу і другу школу. Це 518 учнів, ми дізналися другою дією. Тож 784 мінус 518. Можемо письмово у стовпчик виконати, а можемо спробувати усно. Порозрядно. Від 700 віднімемо 500, це дорівнює 200. І від 84 віднімемо 18.
18 розкладемо як 10 і 8, тоді від 84 віднімемо 10, це дорівнює 74, і від 74 віднімемо 8, можемо розкласти 8 як 4 і 4, тоді від 74 віднімемо спочатку 4, це дорівнює 70, і від 70 віднімемо ще 4, це дорівнює 66. І до 200 додамо 66, це дорівнює 266 учнів. Запишемо відповідь, скільки учнів відвідує третю школу. 266 учнів відвідує третю школу. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!